На сьогоднішній день в Чернігові гостро постала проблема незаконної забудови. Територія міста не розширюється, проте в ньому стає все складніше дихати. Нові й нові будинки зводяться на територіях, не призначених для цього. Так, цього разу проблема торкнулася людей, що проживають за адресою Савчука сім Б. Забудовники вже загородили заборами територію, призначену для відпочинку, дитячих майданчиків та паркування. Юрист, який представляє жителів будинку, прокоментував ці події наступним чином.
На территории, которая была отведена под обслуживание нашего дома, придомовая территория, м, собираются строить многоэтажный дом. Мы обращались в прокуратуру города Чернигов, прокуратуру области. Согласно ответов, которые мы получили, строительство, разрешение строительства не, на- не давался. На решение о выделении земельного участка под строительство и обслуживание нового дома э, обжалованы прокуратурой, принесены протесты. И в связи с этим мы считаем, что какое-либо строительство и э, в- воздвижение забора здесь запрещено. А фирма-застройщик, они считают, что они имеют право строить здесь. М, Протесты прокурора, они о них не слышали, ничего об этом не знают. И, в принципе, у них все четко, все документы собраны, они могут строить.
Таким чином, ми бачимо, що не існує законів для будівельних організацій. Голова громадської організації «За Чернігів» висловив думку громадськості щодо ситуації, що склалась.
До громадської організації «За Чернігів» надходить дуже багато звернень від міських жителів, які стурбовані хаотичною забудовою Чернігова. Враховуючи все це, ми обстоїмо ту думку, що на сьогодні, мабуть, слід оголосити мораторій на нове будівництво, як то кажуть, будівництво заради будівництва, і звернути увагу будівельників на старе житло, яке вже не придатне для житла людей, але там сьогодні ще продовжують жити чернігівців. Треба почати вже вирішувати їх проблеми.
Тож закликаємо всіх жителів Чернігова не залишатися байдужими до майбутнього рідного міста. Давайте разом захищати його від безглуздої жадібності забудовників та їх покровителів від влади. Якщо ви не бажаєте прокидатися від шуму будівництва та не хочете, щоб ваші діти грали на будівельних майданчиках, ви маєте щось для цього зробити. Звертайтеся до громадських приймалень організації «За Чернігів». Складемо реєстр незаконної забудови. Разом ми зможемо зберегти Чернігів придатним до життя людей.